Вітаємо вас з Марічкою на занятті з грамоти, любі діти!
Привіт, друзі! Я так рада бачити вас.
Розпочинаємо! Дітки, Марічко, сьогодні ми з вами будемо складати речення, а також познайомимося зі словами-помічниками. Вони нам допоможуть дізнатися, де знаходиться предмет або жива істота.
Ой, як цікаво!
Дітки, уважно подивіться на картинку і скажіть, де знаходиться котик?
На стільці, під стільцем, за стільцем, біля стільця.
Які помічники допомогли нам в цьому завданні?
На, під, за, біля.
Діти, Марічко, а тепер давайте спробуємо підібрати слова помічники в реченні.
Ой, справді, давайте.
Білка живе в дуплі. Слово помічник в. Котик сидить під столом. Слово помічник під. Сонце світить за вікном. Слово помічник за. Книга лежить на столі. Слово помічник на. Дуже добре.
Молодці, дітки!
Як чудово, гарно вийшло.
А зараз, дітки, будемо складати речення за схемами і підказками. Схема складається з рисочок. Кожна довга рисочка – це слово, а коротка – це слово-помічник, тому що ці слова короткі.
Розгляньте картинку і скажіть, скільки слів у цьому реченні. Так, 4.
Дівчинка лежить на дивані.
А в цьому реченні є слово помічник?
Так, це слово на.
Молодці!
Ой, як гарно! Ми із цим завданням впорались.
Давайте розглянемо наступне речення. Подивіться на картинку і схему.
Схема складається з 4 слів. Ми бачимо 3 довгі слова і одне коротке, тобто в цьому реченні присутній помічник. Отже, діти грають з м'ячиком.
Яке слово помічник ви почули в цьому реченні?
Я почула слово з.
Наступне речення. Дивимось на картинку та схему.
Скільки рисочок ви бачите?
Три.
Так, три. Чи є коротка рисочка?
Ні, немає.
Це означає, що це речення буде складатися без помічника.
Я придумала. Дівчинка миє руки.
Молодці! Розгляньте малюнок і скажіть, що робить хлопчик?
Хлопчик біжить.
Так, хлопчик біжить. Скільки слів, Марічко, ти назвала?
Два слова.
Значить, схема складатиметься з двох ліній. Продовжуємо. Що робить дівчинка?
Дівчинка читає книгу.
Ми бачимо три лінії, тому у нас виходить три слова.
Якщо я скажу лише слово мавпа, вам зрозуміло, що вона робить?
Ні, не зрозуміло.
Так, тому що я назвала лише слово предмет. А щоб зрозуміти, що мавпа робить, треба скласти речення. Марічко, допоможи діткам скласти речення.
Так, із задоволенням. Мавпа їсть банан.
Дітки, запам'ятайте, словом ми лише називаємо, а в реченні щось повідомляємо. Продовжуємо складати речення за картинками і схемами. Подивіться на картинку і спробуйте придумати своє речення.
Ми бачимо три довгих лінії і одну коротку рисочку. Отже,
Зайчик побіг до лісу.
слово помічник до. Далі дивимося наступну картинку. Ми бачимо чотири лінії, і вони довгі. Слова помічника немає. Отже, складаємо речення.
Світить яскраве тепле сонечко.
Молодці, дітки, продовжуємо. Що ми бачимо? Три довгі лінії і одна коротка рисочка. Спробуйте скласти речення.
Кіт сидить на дереві.
Яке слово помічник ви почули?
Слово помічник на.
Далі погляньте на наступну картинку і схему. Складіть речення.
Ведмідь пішов за медом.
Яке слово помічник тут є?
Слово помічник за.
Діти, зверніть увагу, ми склали два різних речення, а схеми були однакові.
Так, дійсно, однакові схеми.
Придумай своє речення за цією схемою.
Мама спекла печиво.
Добре, Марічко, а я скажу ось таке речення за цією ж схемою. Настала тепла осінь.
Ой, а я ще придумала. Сьогодні гарна погода.
Добре. Діточки, ви добре попрацювали? Молодці! Всі завдання виконали на відмінно. Час пролетів дуже швидко.
Грамотійками всі стали, дякуємо, що завітали.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!